Щоб будь-яке навчання було ефективним, вам потрібно робити всього три дії. Перше – піти навчатися. Друге – виконувати домашні завдання. І третє – показувати все вчителю. Якщо ви зробите ці три дії, у вас 100% буде шикарний результат. Це перевірено моїми учнями, моїм особистим досвідом і взагалі всією практикою, яку я маю. Тому, якщо ви не виконуєте, наприклад, останні два пункти, вам не зможуть допомогти. Так? Це варіант, якщо ви, наприклад, просто якісь курси в запису подивилися. Ну, подивилися ви і що? І нічого. А якщо ви маєте можливість зворотнього зв'язку, та ще і показуєте вчителю, тобто отримуєте фідбек, ви зростаєте просто як зірочки, просто летите в космос, розумієте? Тому, хто хоче швидко, ефективно навчитися, пишіть.